Так, коротше, сьогодні ми з Тимофієм і з Базаром граємо в новий снапшот craftmine.
Боже.
Запускайте ігру, генії нафіг.
Ну давайте.
Та не бийтесь. Давайте все.
Ну що, погнали?
Не бийтесь. Поняли?
Та поняв, я поняв.
У мене 3 на 3 крафти в інвентарі відкриті, кстати.
Що тут за вода якась?
А у мене взагалі не відкриті.
Там прямо нічого.
Я автокрафтер заберу.
Окей. Він повністю твій.
То у нас вже давно інвентарі, верстаки, у мене халявний верстак. На початку.
А в мене нема.
Ой, дерево бачу.
А як ти його получив? А, то, що за 10 рівнів, то що ти мені за кадром казав? Качати надо.
Так.
Понятно.
Де дерево, до дерева, хочу дерево добути.
Шукай дерево. Думаю.
А, Назік, я поняв, чому ми скорше бігаємо на шифті. У нас швидкість друга.
А, блін, а я то думаю, нафіг.
Я думаю, що від мене якісь сині на камні.
Щоб на всю жизнь його хватило. І печку скрафтити, і вообще все.
Давай, просто
Блін, як удобно з 3 на 3 крафтом.
допікайся.
Це настільки удобно.
А я вже цей. Я вже пічку, мені пічка віддається.
Та блін, що це за везуча людина?
У мене зразу є всі початкові інструменти. Верстак, пічка.
Сюда!
Та блін. Якось слишком в тебе удобно все.
Хоч прикол, я тобі зараз зроблю скрін, який тобі покажу потім після відео.
Що покажеш?
Коротше, зараз кину в.
Ю. Базар.
<laughs> А ну скажи, скільки тиква коштує? 0,2. Нормально, зараз тикву зберу ще левел.
Я вихід буду шукати.
О, шукай вихід, да, хорош.
Так, я поки що хавчик собі пожарю.
Чуєш, Назік, а мені зараз накопати стільки самого лазуриту, як минулого разу на тестовому світі?
Да. Да.
На 400 рівнів.
Да. Буде прям по кайфу.
Ура, дерево! Єс!
О, я знайшов аж два дерева вовну, забираю вугілля.
<laughs> Це й тільки дерево.
Так, верстак, і в мене вже всі 4 левели в мене буде з вугільних блоків. Ні, брешу. 5 рівнів з вугілля тільки.
Так, я знайшов, куди мені треба бігти приблизно. За тобою, базар. А Тимофій теж, напевно, що на мінус пішов. Бо я його бачу.
Так я зараз на мінусі.
Він не
Він вроді би має бути на цих коридорах.
Да, всіх. Так, ну я вже плавлю залізо, ви там що?
Йо-моє, я до тебе питаюсь дойти.
Довго мені бежать примерно?
Ти в другу сторону біжиш, Тимофій, ти в курсах?
Я?
Да. Там не мінус, в нього не мінусові координати, в нього обичні.
У мене плюсові.
Да. А ти на мінусові біжиш.
Я туда?
Ні. Тобі треба в другу сторону зовсім бігти. І 70 це не висота. Y він не казав.
Це просто дві координати, по яких треба бігти до мене.
Да.
Та боже, я запутався. Хавка, хавка. Хавка. Мені трофей випав.
Так, бляха, там буде викинути і забрати все вугілля, що це.
Туди, куди йде місяць, да?
Так.
Окей. От тут от десь вход. Так. Я чуть не здох. А, знайшов. Я тебе бачу.
І побіжи наліво, там, коротше, буде моя пічка.
Я тебе бачу. Тільки що?
Корди вас. Скинь ці корди дерева.
Подожди. Ну от, бачиш, він тобі скинув. Вже.
300.
Біжи.
Який тебе вже level, Назік?
У мене четвертий. Скоро буде дерев'яний топорик доступний на старті.
У мене дев'ятий.
Ой-ой-ой.
У мене вже дев'ятий, ти довго фармиш.
А, пачка.
Йо-моє.
У мене тільки що було одне сердечко.
Я тільки хавчик фармлю, а ти там вже алмази шукаєш.
Ні, алмази собі, я перше желізо накопаю до сюди. Тоді тут, бляха, я во всякому а пофіг на верстак крафт. Угу. Тепер крафту пічку.
Так, зараз в мене вже дожариться хавчик почти весь. Ну той, який я хочу пожарити, поки маю дожариться. Все, дожарився.
То я зараз жару цей.
Так, я йду до тебе, виходить. Так, я зараз постараюсь засейвити.
Тут акуратно агро можна. Зараз чекай,
Я зараз можу рискнути і постаратись засейвити з прыжком.
я вас стою прямо туди, куди тобі треба пригати.
Качай геній.
То в мене немає опыта, в мене тільки четвертий уровень. Блін, це медь.
А, ну тоді ладно.
Та боже. О.
Назік, мені так. А скільки тебе рівнів?
Я бачу твій нік, але тут немає куди пригати.
And I have any snack. Ooh, super spicy lava.
Я зараз стану прямо туди, коли тобі треба підбігти, щоб пригнути. Вот сюди. Вот, прямо от сюди.
Давай.
Вперед йди.
А, бачу. Я не розіб'юсь?
Хз, не мав би.
Ладно, я блоками засейвлюсь.
Давай.
Все.
Все.
Spin to have a snack. Ooh, super spicy.
У мене, правда, три сердечка осталось, але це фігня. Да.
Так, що я можу розблокувати?
Тобто це та твоя велика пещера? О, що ти вкачав?
Там же зверху велика пещера геній.
О, Тимофій вкачав крафтинг і кайзен. Фіга себе.
Ура! Крути. Все, ладно, йдемо далі.
Да. Він спустя 100 лет це вкачав.
Куди копаємося?
Що?
Коротше. Коротше, печеру поїхали.
А ти вкачав в себе крафт 3 на 3 в інвентарі?
Ой-ой-ой. Ти мене левел стирав.
Де ми? Подожди, де ми?
Я хз, я копаю трохи вниз.
Я буду пригати, щоб не мішати.
Ось так дай.
Верстака немає.
Ти от зверху залутав, геній.
То я його викину. Він мені не надо.
А наша? А гінок мені наша кинув. Короче, давай їдь вниз, я зараз до тебе прийду.
Ні, <laughs> нам гімно всяке. Воно мені не надо. Цей забирай. І наше оце один.
О.
Я ніфіга нафіг не бачу. Ніфіга нафіг нам. А, ти до определенної висоти купався з алмазами? Чи що?
Ні, я просто. О, я желізо пропустив нечайно. О, чуєш?
Що?
Копав желізо, залутав лазурит.
Повезло, повезло.
На, чуєш там. На.
Що? О, спасибо. Так, тепер у мене залізо теж підлутується. А то в мене воно не луталося. Йо-моє, тут інгредієнтів для шахти. Валяється нафіг.
Ну, та прокачки. Exploration. 20. Треба 20 рівнів для нових слотів ще. Ну,
До чого?
до слотів додатково.
Та ти іксреєм купаєш, це по-любасу базар.
Та він тільки подрубив.
Ти де?
Та він, як завжди, свої чити юзає. Нафіг.
Ото ви тімейти, боже, боже.
Без калк?
Ну реально, він просто купається, ти би побачив його тунелі. Ти офігієш.
О, бляха, він розбив.
Я чуть не здох. У мене два сердечка осталось.
Я теж не.
Я виключу мікрофон.
Чуєш, Назік?
Тут скалк.
Скалк?
Я мотигу крафчу.
Я теж.
Кам'яну.
А я алмазну.
Ну, конечно, в тебе алмазів хоч лопатою гриби.
Жопа з'їв. Ой, пішло, поїхало, Назік.
Да. У
У мене вже восьмий level за 30 секунд.
мене зараз теж буде вже восьмий, але дуже довго.
Подивись, скільки тут елементів шахт.
Що? О, лазурит знайшов.
Подивись, скільки тут елементів валяє. Подивись на ці от елементи шахт, скільки я їх зараз. Я 32 елементи шахти зібрав, і то що не все. Все валяють.
Йо-моє.
53 штуки, кайф. Але в мене і левела теж вже 11, так що. Це кайф.
Так, лазурит в блоках мені немає де хранити. Я хочу собі інвентар увеличити.
Скидай мені блоки. Що маєш лазуриту блока, скидай мені, в мене вже 10 блоків.
Реально?
Та, в мене екран темніє.
Та ні. То, що екран темніє, це не факт, що Варден.
Вот тут спереду. Ага, ясно, понятно.
Зламай крикун.
Я не можу, я лазурит копаю.
А мама. Тепер я можу вас знайти детальніше.
У мене вже знов самий level, чисто за 30 секунд.
У мене тільки 12-й. О, лазурит.
Я ще не тільки 15 рівнів просрав на новий для збільшення інвентаря, і в мене вже знов 10.
Ух, я вихід бачу, я вихід бачу.
Без звуків. Назік, до мене йди. Він прямо в мені виліз.
Тут прям в воді выход заспавнен.
Де ти? Де Варден?
Ось тут десь лазить. Во, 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 во.
То тікай звідти нафіг.
Вот.
На шифті ми бігаємо.
Я прям на нього сюди. Я знаю.
Зараз, якщо харкане, я зразу звідти виходжу, тому що в мене low HP.
208.
Ну, бляха, мені треба, щоб Мартин пропав, я хочу ще трохи цього прокачати, пролутати. Я просто дивлюсь, бачите, він бігає.
Та я теж хочу, понімаєш?
А у кого
Нікого нема, ховайся назад, нікого нема, тебе заскамили.
Ого, яка береза!
Що?
Ого, яка береза.
Немає його вже? Він є десь.
Ти бігає. Вон.
Він вже втік?
Ти якраз сказав, чи він ж тут є, він якраз пішов під низ.
Наверху крикун! Наверху крикун. Зламай його.
Що мінус?
Сюда.
Бляха.
Все, в мене більше місця тепер.
Я вкачав собі пета бджолу.
Прикольно. Де він? Кажи, якщо він фігане. Він втік?
Та він сховався. Та він втік.
Я в геометрию Дэш пока поиграю, и коли дійдете до спавну, що там робити.
Зламай крикун! Найди крикун і зламай його.
Добре, ти тихо, не ламай нічого, я знаю, де крикуни стоять. Не ламай, я йду до них.
Окей. Він за тобою біжить. Да? Чи ні? Зума немає, блін. Для Optifine, для зума надо Optifine.
Я не наблюдаю.
Де він?
Тихо.
Пропади, пропади, ладно, пропади, пропади, пропади.
Він на мене стрибить і біжить.
Да? <laughs> Йо-моє! Тобі звіздець.
Тихо, він біжить сюди до мене.
Тобі звіздець чи ні?
Вже. Ну так би зразу сказав.
Я його бачу.
<laughs> Так би зразу сказав, що ти мене хочеш вбити. Та, він тупо починає стріляти і зразу приходить. Бляха, він стоїть прямо коло мене. Назік, давай фастом.
О, я докопався до пещери якоїсь.
Вроде бы. А ні, це просто камінь.
<laughs>
Чи андезит, я не знаю.
Давай скоро.
Та ні, вже можеш просто не заходити на сервер, я скажу, коли заходити.
Ти що, далеко?
Можна.
Я тут пробую просто копатись. От кудись.
Я на самий верх викопаюсь і вже по суші буду бігти на коридор.
А, бляха, я не встиг вийти.
Він по тобі фіганув. Я його звуки вже почти не чую, кстати.
Так.
Це хорошо. До виходу якісь люди, то копай просто, там будуть лучше, мені кажеться. О, я вже на землю виходжу. Я вже землю прокопав. Сюда. Сюда, ура! Гарбузи тут якісь є. Гарбузи вони дорогі?
О, чуєш?
Що?
Я хз.
Ні, гарбузи дешеві.
Я прокопав тут цей от. Cave Exits ми брали такий, типу, мінерал для світу.
Що?
Інгредієнт Cave Exits ми вже брали чи ні?
Який?
Такий, типу,
Ні.
стрілочка вниз.
Ні.
Добре. Буду знати. Я хз, ти далі сказав чи ні?
Кстати, хочеш прикол? 4 семечки від гарбуза стоять дорожче, ніж один гарбуз.
Вон.
Просто переділуєш, і з одного гарбуза виходить 4 семечки. Це вигодно.
Мгм.
Я зараз всі гарбузи зламаю. Просто, да, просто і все. Все, я зламав. У мене більше стака. Стак стоїть 1.92. Так, корди вихода.
Мгм, тут ще шахти був.
Виходь, виходь.
Шахти більше дає.
Ти поки що виходь, корди вихода. 207, 190, 240, 207, 207, вон туда. Ура!
Пару сотень буде. Скільки тебе?
У мене 81.
У мене 79.
Дивись, в нас є мерцаючий ключ, бо це була п'ята шахта. Відкриваємо. Open. Блін, дерьмо говно.
Так, ми вже відкривали в тестовому ту от кімнату, вроді би, яку ми відкривали. Там було таке саме, типу, вверх.
То там все одно ж. Тоді закінчуємо на цьому моменті відео. Все, всім дякую за перегляд, всім пока, все, всім пока.
Бе-бе.
Всім пока.